Річка колись була Рогоза. От, тому і назвали Рогізки.
Так назву села Рогізки пояснює місцевий житель Руслан Броварник. Саме село засноване ще в 1650 році. Наразі в ньому зареєстровано понад 600 людей, хоча проживає значно менше. Більшість виїжджає, шукаючи роботу в інших населених пунктах. Відсутність роботи – це основна проблема в більшості сіл Чернігівщини. Звісно, є й інші проблеми, говорять місцеві.
Роботи нормально не вистачає, постійно їжджу по роботам, все таке. Ну, нормальна робота, гарна жінка, що ще треба? Все остальне знайдемо.
Далеко нам до школи добиратися, це майже 5 кілометрів. Це одне з питань у нас. У нас але не багато нас діток, але це є така малесенька проблемка. Дороги в нас дуже такі, дуже погані. Ямка на ямці, як говориться, ямкою доганяє нас. Ну, хотілося б якесь, не знаю, більше щось розвинути тут.
Дрони над хатою літають навіть дуже часто. Ще ну, недавно було ще над самою кришею пролетів. Я думав, мов хату маю летить, звук такий.
Про деякі проблеми говорять не лише місцеві, але й староста Рогізківського старостинського округу, до якого входить ще два села – Лосева Слобода та Нові Млини.
Робота, це проблема для людей робота. І як добиратися. От в селі Нові Млини не ходить маршрутка ніяка. Люди наймають машину, там 500-600 гривень, щоб добратися до міста Сновськ, чи в лікарню, якщо вже фельдшер наш там не зможе чим допомогти. Проблема така велика. Лосєва Слобода і Нові Млини не забезпечені зовсім маршрутним сполученням. Як Рогізки, там прохідна траса на Чернігів.
У цьому старостинському окрузі розташований один ліцей. Навчання тут відбувається в змішаному форматі. Один день онлайн, інший у приміщенні школи.
Шкільний автобус ходить сюди, забирає дітей з Нових Млинів, з Лосєвої Слободи і везе в Рогізки. Ну і в зворотньому напрямку. Бо автобус вже їде аж з міста Сновськ, забирає цих дітей. Мабуть, економія якась.
У Рогізках працює амбулаторія, працівники якої раз на тиждень їздять до сусідніх сіл.
В середу приїжджають і Лосєву Слободу, і Нові Млини села. Там працює завідувач, медична сестра і водій. Три чоловіки. Там і капаються люди місцеві. Два магазини в Рогізках працює, у Лосєвій Слободі один, у Нових Млинах один. Дороги в нас проблема, не ремонтуються. Під час війни до війни ще ремонтували, ямковий ремонт робили.
Та попри всі наявні проблемні питання, в Рогізківському старостинському окрузі не забувають про допомогу Збройним силам України. Плетуть сітки, роблять устілки, збирають кришечки, гроші та продукти і передають нашим захисникам.